Велике спасибі власне тим людям, які на сьогоднішній день борються за нашу незалежність, і це маленька подяка за те, що ми маємо можливість зіграти футбол. Це маленька подяка цим великим людям, великим захисникам, які власне дають нам можливість сьогодні повноцінно жити, займатися футболом. Ну, чим можемо, тим допомагаємо. Я думаю, що це буде продовжуватись. Дуже сильно потрібні автомобілі для перевезення боєприпасів та особового складу, щоб виконувати для допомоги виконання бойових задач. Потрібна підтримка громадян всієї спільноти, тому що легше набагато. Велика вдячність від всіх Григорію Петровичу Козловському, Артему Павловичу Хмизу, який це завозив. Е, весь комплект Це така львівська спільнота волонтерів. Ми бачимо, що воюють, воює вся країна, воює все місто наше е, і нічого не згасає насправді. Тобто ми Продовжуємо активно брати участь у, у процесах і підтримки, і, е, і наближенні нашої перемоги до, до цього нарешті моменту і йдемо до кінця. Футбольний клуб Рух однозначно будемо докладати максимум зусиль для нас в першу чергу. Це і перемога. Перемога над орками, над тими неадекватними московськими загарбниками. А футбол це як маленька частина, того що ми можемо віддячити і подарувати нашим солдатам. Знає на передовій дуже багато. Фанатів різних клубів знають, що вони вболівають і за долю країни, що вони вболівають і за наш український футбол. Тому ми, хлопці, вас чекаємо з перемогою. Повертайтеся живі, здорові. Буде бій, він дійсно буде. Він буде переможний.